Та все нормально, да, можна говорити. Добрий ранок, країна. Мене звати Сергій Караванець. Я ідеолог Франківського півмарафону. І моя черга сьогодні прийняти Ice Bucket естафету, Ice Bucket Challenge. Тому з радістю хочу презентувати свою команду. Як ви бачите, це відомий франківський фонтан, але сьогодні ніфіга не в ньому ми будемо купатися. Команда Франківського півмарафону! Отож, ми передаємо естафету наступним людям. Ростислав Кукуруц, команда журналу «Версаль» і міністр економіки Павло Шеремета. У вас двадцять чотири години. Дякую.